Шановні викладачі і студенти коледжу, сьогодні ми закликаємо вас у ваших молитвах згадати всіх тих героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мужність і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані, вулиця Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою рідну батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок журавлиним ключем, полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. У жалобі схилимо голови перед пам'яттю наших героїв і вшануємо хвилиною мовчання. Вони згасли, як зорі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий, і рани їхні їх вже не болять, жовто-блакитний стяг покрив їх тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала, Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька я голубка, рано посивіла, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волині. Плакала калина, з вітром говорила, Розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині, всім героям слава, слава Україні!
Я питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до тебе кажу і до кожного з вас говорю, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати, запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Українці мої, як гірчать мені власні слова, добре знаю, що і вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сили, можна жити хохлами, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.
Боги не вагались, ні Ані хвилини і не сумнівались, що правда за ними, схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, шипи пробивають, чорно і сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, це більше єднає. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути. Мати ридає, вже сина немає, сотні у небо душею злітає, як я без тебе, рідненький мій сину, мамо, життя я віддам за Вкраїну. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не Повернути, ти пішов недаремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути.
І на завершення я хочу подякувати усім, хто долучився до вшанування пам'яті героїв, які пожертвували своїм життям для нас з вами, для кращого майбутнього нашої держави. Ми ще не раз згадаємо цей день і ці події, і цей кривавий шлях. І закарбуємо у серці Небесну Сотню, яка тепер на небесах.